Хотів бути я першим, але Інна Віталіївна все-таки мене перегнала.
Перегнала. А ти знаєш, що він блогер? А ти бачила, що в нього є TikTok?
Я Саша. Мене звать Саша. Вони такі: як вас звать Саша? Ви ж Олександр Андрійович, кажу.
Всім доброго дня! Сьогодні наш третій випуск шкільного подкасту школи номер 3. І сьогоднішній наш випуск з вчителем, який вміє не лише класно провести зарядку та прокоментувати останні новини спорту, але й зробити естетичні сторіси. Зустрічайте, Олександр Задорожній.
Добрий день всім.
Який ваш улюблений вид спорту?
Футбол.
Улюблений фільм?
Ганнібал.
Як ви вважаєте, які три найбільші ваші досягнення як вчителя?
О Боже, ну це важке питання. Нема в мене ніяких досягнень.
Продовжіть речення. Найкраща подія в моєму житті – це...
Народження сина.
Продовжіть речення. Для щастя мені не вистачає...
Доньки.
<laughs> Продовжіть, будь ласка, речення. Мій найбільший страх.
Страх. Нема в мене страхів.
Яка ваша улюблена пісня?
Офелія. Офелія.
Що б обрали, море чи гори, як відпочинок?
Море.
Які б взяли з собою три речі на безлюдний острів?
Дружину.
Угу.
Дитину. <laughs> І воду.
О, ідеальний набір просто. А мене може вивести з себе.
Люди, які йдуть не по своїй стороні по тротуару.
Це я. <laughs> Продовжіть речення. Я відпочиваю коли?
Коли захочу.
Без першого чи без останнього уроку?
Без останнього.
Назвіть теорему Піфагора.
Сума квадратів двох...
Катить?
Сума квадратів двох катетів дорівнює сумі квадрату гіпотенузи. Ні, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів двох катетів.
Так. Даже я вже забула. <laughs> Чи є у вас кумир в спорті? І хто він?
Та їх дуже багато, це напевно, футболісти. Всі футболісти, яких ви знаєте.
Які ваші хобі, окрім спорту?
Комп'ютерні ігри, люблю грати в Xbox. Рибалку полюбив.
Давно?
Да. З дитинства. <laughs> Ну, у мене батя займається рибою.
Да?
Він рибак, професійний рибак, тобто з квотою, не браконьєр, а він виловлює рибу, тобто він здає рибу, все легально, все в законі, тобто все в межах закону.
Круто. Ну, я просто бачу по сторісам, як Олександр Андрійович фоткається з такою рибою. Це.
Ну да.
Або в дощовиках. <laughs>
Але рибу я їсти не люблю. З дитинства.
Я теж.
Не знаю, напевно, да.
Бо тато рибак, так? <laughs> А який ідеальний день вчителя фізкультури?
На роботі чи вдома?
Так, на роботі.
Без травм. Це, напевно, саме ідеальний день, коли все добре, ніяка дитина не травмувалася, проблем здоров'я нікого нема. Прийшли, уроки почались, уроки закінчились. Дуже важке запитання, якщо чесно.
Да?
Мгм.
Ну, будуть іще питання.
Давай.
Взагалі хотілося б почати з того, що я прочитала в вашому інстаграмі, тому що у нас Олександр Ріль, до речі, залишимо тут ссылочку на інстаграм, на тікток.
Угу. Або тут.
Або тут, або тут, десь тут, біля нас. Прочитала, що ви дуже любите горішні плавні, але я так зрозуміла, що ви не звідси.
Ні, я родом з Кобеляцького району, село Солошино. Там я навчався в школі, потім поїхав в Харків і там навчався в Харківській державній академії фізичної культури. Всім раджу, от така академія. Закінчив магістратуру на спеціальності спорт. Тренер, викладач. Ну, тобто, академія крута.
Ну і, відповідно, працюєте по спеціальності.
Да, так, працюю по спеціальності.
А взагалі, як ви вважаєте, вчитель – це ваше покликання?
Думаю, так, тому що коли я закінчив академію, я відразу пішов в школу працювати. Потім мені не сподобалось по деяких причинах. Тут десь <laughs> ставити.
Угу. <laughs> Щоб ви зрозуміли, що це за причина.
По деяких, потім я іншу роботу знайшов, працював на гірничо-збагачувальному комбінаті у підрядників, а через пару років все-таки школа мене якось приманила. І я сам вже зрозумів, що я все-таки людина-людина, і мені потрібно працювати з дітьми, з людьми. Я вмію організовувати цей весь процес, вмію керувати людьми, дітьми. Так що все-таки я думаю, що я на своєму місці.
Ну, це вже був свідомий вибір, а не так, що просто після університету.
Так, це був свідомий вибір, і я, в принципі, не жалкую ні про що.
Супер. А от хотілося б дізнатися все-таки про от вашу сторону спортивну, тому що я знаю, що такий шлях був досить цікавий в спорті з самого дитинства. Можете розказати про свій шлях в спорті?
Так, можу розказати. Це дуже довго розказувати, якщо чесно. Якщо коротко, то, в принципі, я в школі був активний, займався футболом, їздив сюди в Горішні Плавні, грав за Гірник за свій рік. Паралельно займався спортивним туризмом, водним туризмом, гірським скалолазанням, рафтингом і так далі. У мене є, напевно, це звання чи як розряд, кандидат в майстри спорту, але пам'ятаю, я виконав оцей розряд на мастера спорту. Чому мені це не присудили, якось там оця вся бюрократія пішла, і так я свій мастер спорту загубив. А так, в принципі, так, я
А з якого виду спорту?
з пішохідного туризму.
Ну, тобто, якщо коротко, то це переправи, походи, орієнтування спортивне. Тобто ми можемо виїжджати там на місце, да, там на тиждень, да, там жити в палатках і паралельно там десь по горах лазить, по лісам, наводить переправи, мотузки, карабіни. Ну, тобто це також це в двох словах не розкажеш, але хто в цьому розуміється, той мене зрозуміє.
Олександр Андрійович, коротше, з ним не страшно йти в ліс кудись, не заблудишся.
Взагалі, орієнтуватися я вмію, переправи можу натягти з вірьовок, з будь-чого, так що виживемо. Виживемо.
Олександр Андрійович, от сьогодні почули, що займалися туризмом, ще плюс розряд майстра спорту, це взагалі дуже круто. І я впевнена, що от, можливо, є якась історія цікава в лісі, десь там щось, що, чим можете поділитися.
<laughs> Дуже є цікаві, дуже багато всяких цікавих історій, але дітям нічого розказати, знаєте, як кажуть.
Цікавого багато, але з дітьми нема чим поділитися.
Ні, насправді була така історія, колись ми їздили на Південний Буг, річка Південний Буг, село Мигія, спускалися на катамаранах по цій воді. Ну, тобто камені, це називається рафтинг, коли ти на катамарані пливеш, тебе кидає в різні сторони, тобто спускалися по цих порогах, називаються вони водяні пороги.
Угу.
І от одного разу ми сіли з хлопцями, з нами посадили двох дівчат і спускаємося. Спускаємося, вроді би все нормально, пливем, пливем, а перед тим мені інструктор говорить: дивись, там титанові весла з титану, не дай Бог, їх загубиш, просто не дай Бог. Тому що, по-перше, нічим сплавляється, по-друге, вони дорогі. І, типа, якщо загубиш, то ну, все.
А що часто губляться весла?
Ну, а як ти думаєш? Ти ось пливеш, тебе може кидати в різні сторони, це все вода, ти можеш випасти і так далі. Тобто це дуже, ну, небезпечно. Ти сидиш, ну, на балоні, да?
Угу.
На балоні, два балони, які зв'язані там бамбуком або алюмінієвими трубками. І от ми пливемо, і перед нами вилізає здоровезний камінь. Ми потрапляємо на нього, і нас перекидає, і одна дівчинка випадає в цю воду, в ці пороги, під камні. Ну, я пригаю за веслом, достаю весло.
А дівчинку ні.
І, до речі, це моя була майбутня дружина. Дякую друзям, що врятували її. І мене друг достав її з води. Ну, я пішов за веслом.
Це насправді не... Бо тобі сказали, що треба весло, да, зберегти.
Мені сказали весло берегти, як зіницю ока. Передаю привіт дружині. Ну, так вийшло.
А скажіть, будь ласка, от зараз вже ваш педагогічний стаж шостий рік, правильно?
Так, шостий рік.
От скажіть, коли ви зрозуміли, що от, я відчуваю кайф від своєї роботи? От який це був момент, можливо, або якась подія? Як це взагалі було?
Ну, напевно, після декількох років викладання все-таки ти більш стаєш впевненіший в собі, да? В тебе все стабілізується, ти вже специфіку роботи вивчив, ти вже можеш якось більше вимагати з дітей, да? Можеш ближче ставати до дітей, тобто і в цьому проявляється якийсь спокій, спокій того, що ти на своєму місці, і від цього отримуєш задоволення, від віддачі, від фідбеку дітей. Десь так.
Загалом слідкую за вашим інстаграмом і неоднократно була також на ваших уроках.
Угу.
Бачу, що вони такі інтерактивні з додаванням різних ігор. Скажіть, будь ласка, що повпливало саме на ваше от викладання? Чи це нова система НУШ, чи ви і до цього починали готуватися до того, щоб змінювати якісь програми, якісь завдання для дітей, щоб вони були більш цікаві та інтерактивні?
Угу. Ну, так, я погоджуюся з тобою. Це, в принципі, ну ж дало багато для фізкультури, взагалі відкрило очі і дало змогу якось неординарно ставити уроки і не зациклюватися взагалі на темі на уроку. Тобто у нас дуже багато можливостей, багато модулів, да? Тобто, якщо у нас по старій програмі там було там 4-6 модулів, то зараз їх там 70 модулів, да? І ти можеш вибрати будь-який, якби в тебе тільки був якийсь інвентар. І я тобі скажу, ти просто доходиш до цього сам. Ти ведеш уроки, якщо вони тобі нудні і тобі вже не цікаво їх читати, і ти дивишся по дітям, якщо їм уже не цікаво, і це просто якась нудний урок, да? Нудьга якась відбувається на уроці, то тоді ти вже включаєшся і думаєш так, а давайте поіграємо, а давайте так, а давайте так. Тобто ти вже сам до цього приходиш. Але з НУШем, да, нам все-таки дали можливості більше задіювати.
Власну фантазію, так, якийсь креатив.
Ну да, креативнічати більше.
Для мене цікавим стало те, що вчителі стараються відповідати сучасним реаліям. І ви саме є першим вчителем, який проводив зарядки, правильно я розумію, по телебаченню це було, по онлайн-уроках, правильно?
Угу. Було, да. Так.
Як це було взагалі? Можете розказати трошки? Як ця ідея взагалі виникла?
Взагалі це був рік коронавірусу, да, і ми всі стикнулися з тим, що робити, да? Що робити. Так як інші вчителі, в принципі, зрозуміло, да? Відкриваєш книжку, там читаєш параграф, аналізуєш якось, ну, тобто можна, да, тобто можна якось провести урок.
Пишеш конспект?
Да? Що стосується фізкультури, всі стали в такий, знаєте, ступор. Що робити, як проводити? Ну, провів я розминку 5 хвилин, що далі, да? Тобто там, чи 10, а остальні там 40 хвилин, що робити?
Так, я був першим, можна сказати, не знаю. Ну, в нашому місті перший в мене брав інтерв'ю ВОК, да, ВОК ТВ.
Угу.
Я давав інтерв'ю, можете, до речі, подивитися, в Інстаграмі є там інтерв'ю. Якщо коротко, то коли всі сиділи і думали, що робити, я вже в Інстаграмі просто запускав пряму трансляцію і робив з усіма розминку. Підключалися всі, абсолютно, хто був підписаний на мене. Потім Zoom уже, да, з'явився, і через Zoom якось ми там уже цим керували.
А яка найбільша аудиторія була от саме на одному занятті?
На одному близько 100, напевно, близько 100, ну да.
Ну, це, по суті, навіть більше, ніж 3 класи. Близько 4 класів виходить.
Ну, можна сказати так, да.
Що скажете про якісь цікаві факти свого спортивного життя? Тому що я почула про туризм і про футбол.
Угу.
Але я знаю, що у вас також були ще спроби в інших видах спорту.
В яких?
А боротьба в...
А, боротьба в клітці, да,
Який це спорт був?
є така історія, колись я одному своєму другові розказав, що я бився в клітці в Харкові. Ну, у нас я жив із хлопцями, які займалися там важкою атлетикою, бойовими мистецтвами. Ну, і я один раз сказав, що я бився в клітці. І ви знаєте, ця вся історія наскільки розгорнулася, що я сам уже повірив, що я бився в клітці.
Я просто думала. Ми питали вчителів про цікаві факти, Олександр Андрійович сказав, що він бився в клітці. І ми про це навіть поговорили на педраді. Я казала про це як цікавий факт. Ну, загалом, я, дивлячись на вас, можу сказати, що ви людина досить креативна в різних сферах життя. Це не тільки спорт, але і блогінг. Досить активно, я бачу, у вас там життя було. Що от вас в цьому плані зупинило? Тому що я бачу, що до певного моменту були і пости з роздумами, з мотивацією, правильно?
Так, вів я інстаграм-аккаунт достатньо непогано. Якби я продовжив, мені здається, в принципі,
А що от вас змотивувало почати і закінчити?
почати змотивувало те, що просто реакція людей. Ну, тобто ти знімаєш своє життя, ти знімаєш там, наприклад, свої будні, іде реакція від людей, статистика, ти дивишся свої перегляди, тобто тебе там більше дивляться, чим дивляться там якусь газету, да, якісь там YouTube-канали нашого міста і так далі, тобто якісь там сторінки великі. Ну, потім все-таки почалась повномасштабна війна, і мені якось, ну, я не зміг просто вести психологічно, я просто, ну, поставив на паузу.
Психологічно.
Ну і взагалі ми всі своє життя поставили на паузу. Якось просто не хотілося в соціальні мережі залазити. Інколи там Постив там якісь фотографії.
Але, в принципі, ми можемо сказати, що це не закінчення, це просто пауза, ми можемо чекати активного продовження.
Це не закінчення, це 100%, тому що дуже багато і дуже багато ідей. Я думаю, все ще попереду.
Яке в мене враження склалося за рік працювання в школі, не тільки те, що блогер Олександр Андрійович, класний вчитель фізкультури, але й дуже креативна людина. Меломан, людина, яка гарно танцює. От ви розвивалися взагалі раніше в цих всіх сферах? Музичній, хореографічній, можливо, на якісь гуртки ходили, чи це просто вроджено?
Я дуже активний був в дитинстві, просто в школі. Музика, дуже люблю музику, меломан. Біля зеркала, стою біля зеркала, танцюю, повторюю якісь рухи по кліпам. Ну, тобто це було класно. Потім на дискотеку. Погано зараз, що наші діти не знають, що таке дискотека, шкільна дискотека. Ставте лайки, якщо знаєте, що таке <laughs> шкільна дискотека. Тобто ти повинен бути якось уміти танцювати. З приводу творчості я грав, ну і граю на трубі.
Так? З музичної школи це наче чи сам?
Ну, у нас в Солошині був гурток, ми ходили на альті, на тенорі я грав. Ми грали, чи можна зараз таке казати, чи не можна. Ну, ми грали, на випускних грали.
Угу.
Ну, представ собі оркестр, да, там барабан, все там, бас, там, труби. І грали на концертах, на випускних. Да.
Це, по суті, вже був навіть перший заробіток.
Був заробіток. І ще ми грали на похоронах.
Ну, бувають похорона там, де, напевно, якісь військові чи якісь, да?
Ні, ще військових не було.
Просто замовляли люди.
Просто у нас просто запрошували на похорон, щоб ми там і грали. От і все. Да, нам платили за це. І представ мене там, в третьому класі, дитина йде з трубою. Сама розумієш, де, і грає.
А взагалі психологічно було важко?
Психологічно не було важко, тому що як дитина я це ще не розумів.
Не думав, так, про це?
Да. Моя була задача просто зіграти, да, і отримати гроші.
І отримати гроші. Я почула, що ви меломан, і я так розумію, десь прочитала у вас у блозі, що були також діджеєм на дискотеках.
Угу. Розумієш, я вже другий раз, чи третій, чи четвертий повторюю, дуже активна дитина була. Я і грав, і танцював, і в всяких КВНах ми приймали участь, і в агітбригадах, і школьні дискотеки крутив, і також там заробляв гроші. Ну, типу, Саньок постав там медлячок, бо я там з кимось хочу потанцювати. Ну і хлопці там старші давали гроші, я там включав.
Це була шкільна дискотека чи яка?
Це да, шкільна, ну просто розумієш, як це шкільна дискотека. Це була сільська дискотека, і коли приїжджає там двоє-троє сел на дискотеку, там вже Людей 300-400. І ти вже думаєш, так, ага, стоп, яку ж музику поставив. Тобто, треба всім же ж угодити, розумієш, не просто так включив там якусь пісню, всі там, ой, та що там. Тобто, да, отак.
А взагалі це допомогло те, що от ви були активним в школі, в житті, в майбутньому?
В школі не допомогло, але по житті все-таки допомогло, тому що все-таки треба йти туди, там, де темно, там, де темний ліс, треба все-таки туди йти і пробиватися, мені так здається, тому що ці всі навики мої йти вперед, да, всі завжди говорять там я, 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 мені вони допомогли і вивчитися, да, і бути авторитетом в вищому навчальному закладі. Так що
Ну що, ми вам дуже дякуємо за розмову. Насправді було дуже цікаво дізнатися про вчителів цікаві факти, як ми вже говорили, що вони ходять по школі, а насправді людина грає на трубі, билася в клітці, <laughs> грала в футбол, діджей. І насправді я впевнена, що кожен наш глядач, кожен учень в нашій школі – це також окрема особистість, цікава, активна. Тому наш основний меседж – це
розвивайтеся, розвивайтеся, любіть себе. Коли ви полюбите себе, мені здається, у вас все вийде.
Олександр Андрійович, дякуємо за розмову, дякуємо, що прийшли. І
Будь ласка, запрошуйте ще.
обов'язково чекайте наступних випусків і до нових зустрічей!